Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу вам розповісти про свій топ антифаворитів Avon. Я не змогла дуже багато назбирати цих засобів, так як ну от, мало продуктів, які мені прям дуже-дуже не, не сподобались, які мені зовсім не підійшли. Ну, таких мало, всього п'ять позицій, ну, скільки є. Отже, в мене цих засобів є тільки один, ще, що я вам покажу вживу. А так я буду вставляти картинки, як вони виглядають, ну, хто там не зрозумів чи не знає. Отже, давайте перейдемо саме до обговорення. І давайте почнемо з продукту, який в мене є в наявності. Це декоративний продукт, ось такий тональний засіб Color Trend. Це, можна сказати, недавня новинка в цій серії. Це матуючий він. Отже, ось так виглядає. Що я хочу сказати? Я як тільки не намагалася до нього пристосуватися. Я не здавалася. Я вже наносила і спонжем, і сухим, і вологим, і наносила пензликом для тональних основ, і руками там допомагала це все розподіляти по обличчю. Ні. Цей крем все одно не хоче нормально лягати. От скільки я довго не сиджу, його не розтушовую, і все одно якісь розводи залишаються, в пори він забивається. Плюс вказано, що, ну, це ж матуючий тональний крем, що він там, шкіра не жирниться з ним, він водостійкий, це все заявляється, нічого подобного. Я сьогодні спеціально нанесла цей тональний засіб перед тим, як знімати відео. Я його нанесла три години тому. Три години – це не дуже так і багато, плюс у нас сьогодні, не скажу, що прям дуже-дуже жарко. У нас сьогодні така більш-менш комфортна температура. Ось, будь ласка, дивіться, як уже в мене обличчя блистить. І ось, не знаю, ну, це ж вам тільки залишається мені на слово вірити, але е, уже такі, такий жирний в мене лоб. Ось, якщо вам буде видно, ось я провела, і в мене на пальці он залишився цей тональний засіб. Це називається, що він водостійкий. Нічого подобного, ніякий він не водостійкий, і для такої жирної шкіри, як у мене, він нічого, ну, його матовості вистачає максимум на дві години.
Тому цей тональний засіб я рекомендувати не буду. Мені казали, що там потрібно добре зволожити обличчя, щоб він там нормально лягав. Я зволожувала, що я вже не робила, все одно з ним дуже довго потрібно морочити, щоб він хоч більш-менш якось ліг на обличчя, і все одно це, ну, не варто цього. Тому ось оцей, ну, вони, я ж кажу, ця серія зараз на розпродажі, тому, якщо там бачите, то саме матуючий не рекомендую вам брати. Так, ну і тепер ще чотири засоби, яких в мене е, немає, я від них, ну, я їх пороздавала, е, ну, то там сестрі, ну, щоб вони їх в мене не було, так як вони мені не підійшли. Е, по-перше, це гель для душу із малиною. Малинове задоволення називається. Там є і гель для душу, і піна для ванни, і спрей для тіла. Ну, спрей для тіла в мене в запасах лежить, я ще ним не користувалася, але навіть якщо в мене щось по тілу піде, то його можна буде просто використовувати як освіжувач повітря. Ну, а ось гель для душу і піна для ванни в мене були саме це з малиною. Вони мені не підійшли, в мене почалась алергія. Мене почало сипати червоними п'ятнами по тілу, і це все почало свербіти. Тому ні, відразу ні, я ці засоби віддала. Ну, сестра користується, в неї все нормально. Це чисто в мене така алергічна реакція на оцей екстракт малини, чи що там вони використовують з малини, тому що я користувалася також милом, ну, цим брусковим Oriflame, також там з малиною. І в мене також була алергія, тому я думаю, що саме оце на ці засоби, де малина є для тіла, мені такого не можна купувати. Так, далі, ще щодо гелів для душу, я точно не буду більше купувати гель для душу із трояндою, такий рожевенький, називається «Щасливі моменти», начебто. Вибачаю, що в мене тут такі звуки, це в нас все сьогодні тривоги почались і постійно, то отбій, то знову, тому повідомлення на телефон приходить. Гель для душу з трояндою. Хто дивиться мої відео, я була в тих про улюблені засоби, начебто, казала, що я взагалі не люблю запах троянди ніде, ні в парфумах, ні в оцих доглядових засобів. От мені не подобається запах троянди, тому цей гель я не повторю, ну, саме із-за цього. Кому таке подобається, то, звичайно, купуйте. Ну, я не буду купувати. Також Що не підійшло моєму чоловіку, це кулькові дезодоранти, антиперспіранти, ну, ці чоловічі. Йому не сподобались, вони то захищають, в принципі, від запаху, але все одно йому не сподобалось, що вони дуже довго сохнуть, що вони дуже мокрі, що ти наносиш і потрібно якесь, якийсь час, що, ну, чекати, поки воно висохне, щоб потім одягти, а якщо ти не почекаєш, то воно все буде на одязі. Ну, йому це не сподобалось, так як, ну, потрібно швиденько це все зранку, тому він сказав, що більше такого я не купувала. Він користується дезодорантами, оціми антиперспірантами в стіках Old Spice. А от саме ейвонські, саме за того, що, що вони дуже такі мокрі, то е, більше купувати не будемо. Так, ну і ще один засіб, який також мені спочатку начебто нормально був, але потім щось трапилось, і в мене також почалась якась алергічна реакція. Це е, зволожуючий крем е, з тональним ефектом «Сяйво». Я вставлю картинку, як виглядає цей крем. Е, по-перше, він окисляється, ну, як на моєму обличчі, він з самої консистенції такої білої і з начебто якимись такими частинками. Ну, я не знаю, що це за частинки такі. Ну, як наносиш, так, він зволожує все, але він в мене починав окислятися, і в мене обличчя ставало таким дуже загорівшим. Ну, таке щось. Ну, це ним користуватися, напевно, влітку, якщо ти вже там підзагорів, тоді можна, а так, ну, він темний, там тільки один відтінок, там нема відтінків інших. Це по-перше. Ну, з цим якось ще я могла трішечки до цього приловчитися, зверху потім там припудрювати е, якоюсь такою світлою пудрою, висвітляти. Це ще, ну, півбіди. Але е, десь, ну, я так покористувалась, не знаю, можливо, пів цього флакончику, можливо, навіть менше. І я помітила, що в мене на обличчі почали з'являтися висипи такі маленькі. Я спочатку не зрозуміла, от чого це. Але, ну, подумала, можливо, от крему. Я перестала ним користуватися, і вони пройшли. А потім, через якийсь час, я знову взяла цей крем у використання, і мене знову посипало. І я знову перестала, і знову пройшло. Тому, да, в мене почалися висипи, можливо, він якось мені почав пори забивати, не знаю, але однозначно його більше купувати я не буду. А, моя сестра спробувала цей крем, ну і ну, їй нормально, не її не сипе нічого. Ну, це ж кажу, що це саме не підійшло мені. Тому це такий топ мій, більш такий суб'єктивний, це те, що мені не підійшло в моїй шкірі.
Вам, можливо, це, ну, ці засоби ви користувалися і вам підійшли. Ну, це вже ж таке. Просто кажу, як, як для мене ці засоби. Отже, так, ось такий невеличкий топ, але що є, то є. Пишіть, чим користувалися з цього ви і як вам підійшло чи ні, буде дуже цікаво дізнатися. Отже, не забувайте вподобайку, підписуватись на канал і коментувати, звичайно, чекаю вашої реакції, чим ви користувались і е, як вам. Отже, побачимось в наступному відео. Скоріш за все, це буде огляд на серію Color Trend, ну, а там буде видно. Сильно планувати нічого не можна в зв'язку з ситуацією в країні. Отже, так. Отже, побачимось в наступних відео вже скоро. І всім па-па!